Всім привіт! Сьогодні в планах приготувати кабачкову ікру. Хто вже скуштував, питають рецепт. Так що, дівчатка, особливо для вас сьогодні записую відео, а також всім, кому стане в нагоді мій рецепт. Показую, як готую її я. Отож, для приготування кабачкової ікри нам потрібні цукіні або кабачки, цибуля, морква, часник, томатна паста, а також спеції, соняшникова олія та оцет. Спочатку ми очищаємо цибулю і нарізаємо довільними кусочками, якими кому подобається. Я люблю смажити на нерафінованій соняшниковій олії. Мені смак ікри тоді найбільше подобається. Ви можете використовувати будь-яку на свій смак. Додаємо цибульку. Поки вона смажиться, очищаємо моркву, нарізаємо її ось такими невеличкими шматочками. Можна потерти, кому як більше подобається. Додаємо до цибульки, все ретельно перемішуємо. І поки все смажиться, ми очищаємо від шкірки цукіні чи кабачки. Нарізаємо їх також брусочками, шматочками, кілечками і додаємо до моркви з цибулькою. Ось морква з цибулькою вже такого золотистого кольору. Все знову перемішуємо. І наступним кроком будуть спеції. У мене сіль, чорний перець, а також часникова пудра. Пізніше ми ще додамо також свіжодавлений часник. Коли додали всі спеції, все змішуємо і наступний крок – томатна паста. Ось у мене така, там є сто сімдесят грам. Далі все заливаємо водою, не покриваючи кабачки десь один сантиметр від поверхні. Все тушимо, допоки цукіні чи кабачки стануть м'якими. Ось кілька хвилинок я поварила, кабачки м'ягенькі. Зараз ми будемо видавлювати два-три зубчики часнику, кожен до свого смаку. Ось в мене два, сильно гострої ікри я не люблю. Все знову змішуємо. І наступним кроком у нас буде блендер.
Ось такої консистенції у нас виходить. Дуже гарного кольору, насиченого. І це якраз етап, коли потрібно попробувати на смак, кому чого бракує. Може комусь солі, комусь часнику. Додаємо столову ложку оцту, в мене яблучний. В кінці я також додаю ось такий бульк олії. Це змінює смак і консистенцію також. Можете так не робити, але мені дуже так подобається. Ось такий остаточний у нас результат. Зараз ми продегустуємо. Беремо білий хлібчик, особливо смачна ікра на білому хлібчику. І намазуємо. Пробуємо. М-м. Дуже смачно, але ще секрет один: кабачкову ікру потрібно їсти холодною. Всім смачного!